Говори, говори, наче Бог, який говорить згори. Говори про важливе, лише про суть. Говори до дітей, вони саме ростуть, вони набираються сил, на їхньому боці час. Їм дістанеться світ, у якому не буде нас, наших імен, наших сердець і голосів. Говори про любов, розкажи їм, у чому сіль. Говори про радість, про світло і про красу. Говори, поки в нас іще є трохи часу. Говори, говори, що живими не вийти з цієї гри, що нікуди не дінешся, гра така, коли програєш, треба тримати себе в руках. Треба триматись своїх людей і своїх знамен, вчитись бути щасливим. Нещастя вийде й саме. Говори, говори крізь біль, крізь сльози й печаль. Раптом твій голос єдине, що буде звучать у пустелі, де їм доведеться жити у тиші пісків. Говори, говори зі мною, коли більше немає з ким.